На вертикальних скелях росте не тільки папороть, а от на вертикальних скелях, з яких ціла, цілий рік скрапує дощова вода і не заглядає сонце, з'являються ось такі ось лишайники. Поняття не маю їхню назву. Можливо, це всюдисуща суща кладонія, але лишайники дивовижні. Вони велетенські. Трохи ближче до сонця вже йдуть мохи та папороті.